Є новина, друзі. Чому інтерв'ю Пугачової хороший сигнал для України? Вийшло велике інтерв'ю Пугачової, воно про творчість, про життя і про політику, і завершення війни. Там навіть є така фраза, Пугачова каже, що вона дочекається завершення війни. Чому це хороший сигнал для України? Тому що, як на мене, це тиск еліт російських на Путіна і, ну, на його оточення для того, щоб завершити війну. Зараз все поясню. По-перше, коли воно виходить? Воно виходить в момент, коли зараз весь світ говорить про завершення війни. Трамп там не хоче вводити санкції, Путін далі тероризує Україну і хоче вести свою агресивну війну. Але все ж таки іде розмова про завершення війни. Друге питання, ну, всі експерти і опитування зазначають, що в Росії впала підтримка самої війни Путіна 59%. Останнє опитування: росіян хочуть швидкого завершення війни шляхом перемовин. Не шляхом перемоги, не на Берлін, не на Нью-Йорк, а шляхом перемовин. І в цей момент з'являється інтерв'ю Пугачової, а вона легендарна особистість, яка має дуже великий авторитет ну, у всіх країнах колишнього Радянського Союзу, ну і в своїй країні, в Росії в першу чергу. Хто би там що не казав, там ті Z-блогери там розігнали, що її вже ніхто там не хоче, не чує. Це все брехня. В Росії просто зараз відбувається все як при Сталіні. Знаєте, на вулиці говоримо одне, на кухнях говоримо інше про завершення війни і про економічну ситуацію, яка абсолютно валиться. І чому це тиск? Тому що еліти через Пугачову до от простих людей доносять думку, що війну давним-давно треба завершувати. Вона говорить там дату 27-й рік, вона говорить, що вона дочекається завершення війни. Ну і це однозначно не допомагає Путіну вести далі війну. Тому що якщо Путін готовий знищити свою економіку, а вона знищується, це зрозумілі речі, це погіршує життя людей в них там всередині. І ще їм суспільно через, ну, YouTube, через інформаційний простір вносять, як то кажуть, зерно роздору таке. Тобто Пугачова говорить речі, які ніхто там не скаже, тому що там тільки всі вперед, всі там за Росію, туди-сюди, а тут говорять інші речі абсолютно, і говорить людина, яка має дуже серйозний авторитет. І це просто, як на мене, ну, не те, що вона спланована. Однозначно, це інтерв'ю вона сама підготувала, вона сама це все пропрацювала, але це дуже філігранна, така, знаєте, ну, політично навіть інформаційна якби операція для саме росіян, для того, щоб змінити суспільну думку, щоб це тиснуло на Путіна. Тому що Путін історично, коли розумів, що суспільство не підтримує якісь його дії, він давав задню, тому що він же ж не дуже сміливий, ми це знаємо теж історично. І це просто як один з факторів, але це дуже хороший фактор і показовий, тому що, значить, все ж таки є еліти в оці там башні Кремля, які дуже хочуть завершення війни і намагаються тиснути на Путіна. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.